Що це за цифра? За нею стоїть майже легендарна історія, можливо, трохи прикрашена, про хірурга Роберта Лістона. Його називали найшвидшим ножем. І от, кажуть, під час однієї ампутації він був настільки швидким, що відрізав не тільки ногу пацієнта. Він відтяв пальці своєму асистенту, а ще скальпелем зачепив глядача, що стояв поруч. І знаєте, який результат? Смертність операції 300%. Померли всі троє – пацієнт, асистент і навіть глядач від переляку. Ось такий він, хаос медицини того часу.
Отже, наше сьогоднішнє дослідження – це, по суті, спроба зрозуміти, як розумні освічені лікарі могли робити такі жахливі речі. Ми розглянемо це, так би мовити, у чотирьох частинах. Спочатку епоха ножа, потім ліки, які вбивали. Далі заглянемо в архітектуру страждань. І насамкінець побачимо, як наука все ж перемогла варварство.
І так, перша частина нашого розслідування – епоха ножа. Ми переносимося у світ хірургії, де ще не чули ні про анестезію, ні про антисептики. Уявіть собі, операційна – це справжнє поле бою. І головний твій ворог – не хвороба, а годинник.
Треба розуміти одну ключову річ. Для хірурга того часу найстрашніше – це не сама операція. Найбільший жах – це те, що пацієнт просто помре. Прямо на столі, від болю, від травми. Це і є те, що називають хірургічним шоком.
І ось тут ми бачимо, наскільки все перевернулося з ніг на голову. Тоді, в 19 столітті, головне – це швидкість. Чим швидше, тим менше болю, тим менший ризик шоку. Це була єдина зброя хірурга. Вони й гадки не мали, що справжній головний вбивця, він невидимий, він мікроскопічний, і він чекає на свою жертву вже після операції.
А тепер просто спробуйте уявити операційну того часу. Інструменти, їх просто витирали ганчіркою і передавали для наступного пацієнта. А хірурги, вони носили свої закривавлені фартухи як медалі, як знак досвіду. У таких умовах інфекція була не ризиком, а 100% гарантією. І якщо хтось виживав, то це було, чесно кажучи, просто диво.
Подивіться на ці цифри. Це не просто статистика, це вирок. Ампутація стегна – помирає майже половина, а то й більше. А кесарів розтин – це фактично смертний вирок, майже 100%. І причина ж не в тому, що хірург був невмілий. Причина у тому, що відбувалося після, у сепсисі. Це була та страшна ціна, яку людство платило за те, що ще не знало про мікробів.
Гаразд, з ножем розібралися. Тепер переходимо до другої частини. Йдемо з операційної до аптеки. І тут, знаєте, панувала дуже дивна філософія. Якщо в тебе хвороба, її треба лікувати отрутою. Чим сильніша отрута, тим краще.
Це називалося героїчна медицина. Логіка, на перший погляд, залізна, але насправді абсолютно хибна. Вони міркували так: хвороба – це зло, яке сидить в організмі. Щоб його вигнати, потрібні дуже сильні ліки. А як перевірити, що ліки діють? Дуже просто. Якщо пацієнта рве, якщо в нього тече слина, значить, ліки працюють, хвороба виходить. Абсурд, правда?
І головним героєм цих ліків був каломель. Простіше кажучи, хлорид ртуті. Так, звичайна ртуть. І її призначали та практично від усього, від серйозних хвороб до простої застуди. Уявляєте? Отрута, яку всі вважали панацеєю.
І це запускало просто жахливе порочне коло. Дивіться, пацієнт приходить до лікаря, лікар дає йому ртуть. Організм, звісно, реагує. Блювота, слинотеча. Лікар задоволений. О, лікування працює, хвороба виходить. Але ж насправді пацієнту стає гірше від отруєння. І що робить лікар? Він думає, ага, хвороба сильна, пручається. І, правильно, збільшує дозу отрути. У підсумку ліки вбивали швидше і надійніше, ніж сама хвороба.
А наслідки були просто кошмарними і назавжди. Уявіть собі, у вас постійно тече слина, ви не можете це контролювати. Ваші ясна кровоточать, зуби хитаються і випадають, ваша щелепа починає буквально гнити і відмирати. І все це від ліків, від того, що мало б вас врятувати.
Добре, від отрут перейдемо до душі. Наша третя тема – це лікування психічних розладів. І це історія про те, як прекрасні, гуманні ідеї розбилися вщент об стіни реальності. Реальності, де бракувало грошей і співчуття.
А починалося все так добре. Була така ідея – моральне лікування. Тобто жодного насилля, ставитися до пацієнтів як до людей. Створити для них спокійне, комфортне місце, де вони могли б одужати завдяки відпочинку, праці, доброму ставленню. Звучить чудово, чи не так?
Але ця мрія дуже швидко розбилася. Притулки стали переповнюватися, грошей на всіх не вистачало. І терапію замінив контроль. Замість лікування – примус. І ось цей жахливий винахід ліжко-клітка – це і є символ того, як лікарня перетворилася на в'язницю.
І річ у тім, що всі ці гамівні сорочки, крижані ванни, кайдани – це ж були не методи лікування, це були інструменти управління. Спосіб для кількох санітарів контролювати сотні пацієнтів. Це не стільки медична помилка, скільки соціальна катастрофа, результат байдужості і браку ресурсів.
І ось, нарешті, ми підходимо до розв'язки. Як людство змогло вирватися з цього пекла? Як варварство змінилося прогресом? Відповідь, як не дивно, проста – наука. Наукові відкриття, які просто не залишили жорстокості жодного шансу.
Це відбувалося крок за кроком. Спочатку з'явилася анестезія, і все, шалена швидкість хірурга стала непотрібною. Потім Луї Пастер і Джозеф Лістер довели існування мікробів і розробили антисептики, і невидимий вбивця був переможений. А потім токсикологи остаточно довели – ртуть – це не ліки, це отрута і крапка.
І ось тут ми бачимо головний висновок. Уся ця жорстокість, усі ці шокуючі практики, вони існували не тому, що лікарі були садистами, вони існували у вакуумі знань, у наукових чорних дірах. І щойно з'являлися докази, щойно наука пропонувала кращий шлях, варварство відступало, бо воно було дитиною незнання.
Отже, який головний урок з усього цього? Мабуть, ось який. Найнебезпечніше в медицині – це не вірус і не травма, це сліпа впевненість. Впевненість у своїй правоті, коли в тебе немає доказів. Це історія про те, як важливо сумніватися, перевіряти і ніколи не вважати свої знання остаточною істиною.
І наостанок давайте поставимо собі одне незручне запитання. Ми подивилися на минуле, на його дикість і помилки. Але чи не є це дзеркалом? Яка з наших сьогоднішніх медичних практик, яка здається нам абсолютно правильною і логічною, для наших нащадків виглядатиме таким самим варварством? Подумайте про це.